Освітні нюанси мобілізації. Керівники прикарпатських вишів стурбовані повістками, що надходять їхнім працівникам. Першими на сполох забили в ректораті Івано-Франківського медуніверситету. Тут кажуть, цілком підтримують державну політику та президента. Навіть мають у числі своїх працівників добровольців. А дванадцять викладачів вузу вже проходять вишкіл у навчальних центрах. Утім, неабияк хвилюються, що поспішна мобілізація призведе до зриву навчального процесу.
Я не можу завтра замінити ні доктора наук, ні професора на звичайну людину. І е, я вважаю, що тут мало би бути якесь порозуміння між е, міністерствами освіти, охорони здоров'я, між е, вузами, між комісаріатами. Ми ж готуємо так само майбутнє України. І тим більше медики, вони завтра будуть потрібні, якщо, не дай Бог, буде війна, то вони потрібні будуть на лінії фронту. Ще в червні місяці ми зверталися в відповідні органи про бронювання, а він розказує, що ми не звернулися, треба було це в грудні зробити. Ми це зробили ще в червні місяці.
Кандидати наук, доценти, декани та їх заступники та директори інститутів у списку з місцевого військкомату понад сто тридцять шість осіб. Тож услід за реакцією ректорів зі столиці та інших міст керівництво університету підготувало листа до Міносвіти та Міноборони. У зверненні просять урядовців переглянути питання щодо залучення до мобілізаційних процесів викладачів, без яких навчальний процес неможливий.
Буде направлено до міністра охорони здоров'я, до міністра освіти, до міністра оборони із ем, такою, таким проханням розглянути можливість про внесення змін до закону України про мобілізацію і шляхом доповнення статті, що стосується відстрочки від мобілізаційної служби осіб, які мають наукову ступінь кандидата наук чи доктора наук, тобто тих осіб, які забезпечують процес навчання студентів, аспірантів, інтернів, клінічних ординаторів і тих осіб, які навчаються.
Між тим, із проханням не мобілізовувати викладачів вишу до завершення навчального року до військкомату звернувся і ректор Прикарпатського університету. У коментарі одному із місцевих інтернет-видань Ігор Цепенда повідомив, його працівники отримали близько тридцяти повісток. Пройти медкомісію мають представники різних вчених звань – від асистента до доктора.